Я хочу вас привітати трьома вітаннями, які вітається народ Божий. Слава Богу! Христос воскрес! Мир вам! Ми дуже раді бути у вас, разом з вами, служить Господу, прославляти Його святе ім'я, воздати славу Йому. І починаючи це зібрання, ми помолимося, вже були молитви, вже були якісь побажання. Ми бажаємо друг другу, щоб Бог благословив нас в цьому зібранні. Ми будемо мати молитву, колінопреклонену молитву для того, щоб попросити Божого присутствия, Божого благословіння. Ви знаєте, я е, зачитаю, е, я признаюсь, я за ці декілька днів я просто восхищен. Я настільки, дивлячись на Божу славу. Коли вчора брат, один із братів задав питання, хто з вас прийняв водне хрещення, так все зібрання, майже все зібрання підняли руки. Така, ви знаєте, така Божа благодать посітила народ Божий. І я так дивлюся, слава тобі, Господі, скільки молодих сердець, скільки молодих людей віддали своє життя Богу. Слава Богу, браття, сестри! Це не наші заслуги, це заслуги, як читали в девіз цієї конференції, Сина нашого Господа Ісуса Христа. Це Його свята кров була пролита за церкву свою. Хай благословить нас всіх Господь, щоб ми могли підтримувати руки друг друга, прославити Його святе ім'я, воздати славу Йому, бо Він достойний. І я декілька тем міняв. Думаю, ну, ну знаєте, як то буває, часто брат в зібранні проповідує, тому якось би е, другі моменти. А от я думаю, як би, що сказати, що хоче Господь. І я наготовив тему, але я буду дуже коротко, і я міняю, поміняв її. Е, читаю таке слово. Від Луки, десята глава, з двадцять третього вірша. «И, обратившись к ученикам, сказал им: особо блаженны очи ваши, что вы видите. Ибо сказываю вам, что многие пророки и цари, желая видеть, что вы видите, и не видели, и слышать, что вы слышите, и не слышали». Такий час ми проживаємо, де блаженні очі ваші, що ви бачите. Чи задавалися ми над цим питанням, чи ми дякували Господа за те, що мої очі сьогодні проснулися від снами, і мої очі побачили світло нового дня? Дуже багато людей не проснулись. Дуже багато людей проснулись, але їхні очі не відкрились. Є багато причин, чому вони не відкрились. По причині хвороби, по причині того, що Люди обтяжені гріхом. Настільки гріх гнітить, що вони не можуть очі свої відкрити, вони не можуть очі відкрити до Бога. Їхні руки не піднімаються. Вони не можуть очима дивитися ясно, чітко. І багато можна б роздумати думку в ту, в ту тему. Але блаженні ваші очі. І, можливо, ви не присутствували, можливо, наблюдали за конференцією. А дав нам Бог можливість присутствувати, бачить, блаженні очі ваші, що ви бачите, діти наші, молодь наша перед Богом стоїть, величають Творця. Слава Ісусу! Багато людей, пророків, багато служителів проходили роки, проходили, мінялися пори року, проход, мінялися часи. Хотіли бачити те, що ми сьогодні бачимо, і не побачили. Ми читаємо главу, одинадцяту главу Євреїв, як вони, як про їхню віру, як вони не дочекались. І написано, но вони не без нас достигли совершенства. Да благословить кожного з нас Господь, щоб ми, ми дякували Бога за те, що ми бачимо сьогодні в, наших, в нашому житті. Я знаю одного друга, у мене є один друг в Вашингтоні. Йому п'ятдесят з крапочкою. І коли йому об'явили хворобу, але перед цим він мені розказував і каже, я, Мойсей, я дуже люблю природу. Я її, коли був молодим, я ніколи не замічав, що вона настільки, настільки вона, ну, приваблювала, не приваблювала мої очі. А на зараз, коли я чуть старше став, настільки приваблює очі природа. Я коли відкриваю свої очі, я так пильно дивлюся, я так пишаюся лісом зеленим. Я так тільки горами, я так дивлюся і славлю Бога за це творіння. Але настав один момент, коли, каже, я попав в лікарню, коли мені п'ятдесят і чуть більше, і мені об'явили, каже, невиліковну хворобу. Ти, каже, не представляєш. Всю ту красу, яку я бачив, я вийшов, а її немає. Вмісто зеленого цвіту все сіре. Повністю сіре. Я не зрозумів, каже, я декілька разів, я почав протирати очі свої, а я не бачу того, що я бачив. Мені об'явили хворобу. Так буває в житті нашому, земному житті, що ми не бачимо, бо прийшла проблема, прийшла хвороба, чи прийшло якесь друге питання в наше життя. І ми настільки тим перейнялись, і ми не бачимо Божої слави. Хай допоможе Господь, мої брати, мої сестри. Можливо, легко говорить, коли тебе все добре, але коли приходять оці проблеми, коли приходять переживання, коли вмісто світлого дня стає темно, коли твої очі по причині якоїсь проблеми закрилися, і не можна щось сказати, уста просто не відкриваються, ти хочеш їх відкрити, а вони закриті.
Ти хочеш прославити Бога, а тебе думки другі приходять і приходять і одна за одною, і змінюються одна за другою. І думаєш, як вижити? Як, як далі служити Богу? Як далі буде життя? Хай благословить нас всіх Господь, брати мої сестри. Відповіді є в нашого Господа Ісуса Христа. Блаженні очі ваші, що ви побачили. Хай благословить Господь всіх нас. Ми будемо йти до молитви. Ми будемо просити Господа, дякувати Бога за те, що відкрив Він наші очі. Щоб ми побачили, відкрив нас, ми зрозуміли і прийшли на поклик нашого Господа Ісуса Христа. І ми маємо спасіння, слава Йому. Я хотів би сьогодні сказати три моменти, три, три, три питання, можливо. Три питання, і може хтось має ручку, може їх записати, може хтось їх оставить в своїй пам'яті. Я просто не буду їх толмачити. Я хотів би, щоб ви запам'ятали в своєму серці і дали собі відповідь. І ми будемо молитись. Що відчувають люди? Коли... Я минуточку, я... Що відчувають люди, яку вони відчувають власть? Скільки для них треба землі? Скільки треба землі, щоб людина почувствувала власть? Я думаю, коментарів може бути дуже багато. Але віддайте самі собі відповідь. Скільки для мене треба землі, щоб я відчув власть? Друге питання. Скільки для мене треба вогню, щоб я почув тепло? Дуже багато питань можна сказати на це. Що ми відчуваємо, коли після холоду приходить до нас тепло? І третє питання. Скільки треба слов для людей на землі, щоб нам відчути, що це говорить Господь? Скільки треба сказати слов для людини, щоб вона відчула, що це говорить Господь? Я думаю, багато і хто із нас, можливо, в кого покритий голови сідіною, це розуміє, що я сказав.
Ми звертаємося часто до нашої молоді. Ми звертаємося часто до наших дітей. Ми їх говоримо ніжно, строго, з властю. Ми по різним методам приміняємо для того, щоб сказати для них. А нам кажеться так далеко. Нам кажеться, десь ці слова просто пролітають і не касаються них. І я задаю питання, скільки для нас треба слов, щоб нам відчути, що це до мене говорить Господь. Скільки треба землі, щоб людина почувствувала власть. І коли власть приходить до людей, що відчувають люди? Куди вони її приміняють? Що вони з нею роблять? Скільки треба огня для того, щоб нам почувствувати тепло? І скільки треба Божих слов до людей на землі, які проживають, щоб вони відчули, що Бог їх кличе. Мільйони людей чули голос Божий, але вони не прийняли його. Що, що происходить в людині, коли кличе Господь до спасіння? Коли кличе Господь для того, щоб Він славив Боже ім'я? Коли кличе Господь, щоб була спасена душа? Багато людей відкинули, ожесточились. Багато людей не прийняли. А ми з вами прийняли. Слава нашому Господу! І блаженні очі ваші, що ви це бачите. Да благословить Господь нас, брати мої сестри. Ми помолимось, ми попросимо Божого благословення на це зібрання. Ми помолимося, щоб Бог відкрив очі тим людям, які закриті. Ми помолимося, є багато причин, в когось хвороба. Ми помолимося за тих людей, яких очі закриті по причині гріха, і вони не бачать, вони не чують голоса Божого. Хай Бог благословить нас всіх в цьому зібранні і в нашому житті. Амінь. Молимось.